Друзі, привіт! Продовжуємо презентацію кофт теплих, утеплених на хутрі під кодом позиції 038.
Добре, дякую. Так, все добре, так.
Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 23 кг, вартість мішечка 87,4 долара.
Четвертий мішок. За вчорашню дату четвертий мішок.
Не втрачайте можливості придбати хороший мішечок за вигідною доступною ціною. Підписуйтесь, друзі, на канал, робимо замовлення, не втрачаємо можливість придбати.
Да, четвертий мішок вільний.
Хто бажає зробити замовлення, відразу пишемо повідомлення в Viber.
Може, попередній?
Хто бажає лот номер 2 кофт теплих утеплених на хутрі,
Ні, за 20 число є четвертий мішок, і є за 22 число четвертий мішок.
пишемо повідомлення в Viber, телефонуємо. Хороші йдуть розміри, кофти на суцільних блискавках, з блискавками та без.
Так. Ні, і той, і той вільний у нас. Угу.
Дуже хороша позиція, але вона вже закінчується. Кількість товару обмежена, покваптеся придбати. Наразі представлений лот номер 2 кофт утеплених на хутрі. Під час огляду знято повністю мішечок від початку до кінця. Будьте першими, хто придбає. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Підписуємось на наш канал, робимо замовлення. Лот номер 2 кофт теплих, утеплених на хутрі. Хто бажає зробити замовлення, пишемо нам особисте повідомлення або телефонуємо. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 23 кг. Ціна мішка по курсу на сьогодні 3426 гривень. Відправку здійснюємо з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України. Зараз представлений другий мішечок кофт теплих, утеплених на хутрі. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 23 кг. Підписуйтесь, друзі, на канал, хто ще не підписався. Робимо замовлення. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати лот номер 2 кофт теплих утеплених на хутрі. Дуже класна позиція. Повернусь, друзі, за декілька хвилин. Робимо замовлення і через пару хвилин буде представлений мішечок номер 3.